Святі Божі, я вітаю вас. І я радий бачити сьогодні, що ви є тут разом зі мною. І ми будемо з вами зараз разом говорити. Я хочу, щоб ви мені сказали щось про Бога. Який Бог? Хто мені скаже, от якого ви бачите Бога? Живий, добрий, ще який? Всевишній, ще. Люблячий, Бог любов, ще. Сильний, добрий, ще. Сердечний. Всюди присутній, так? Він завжди прощає, ще. І вчить нас, батько наш, ще. Вірний. Найкращий, все, я знаю, ми можемо до вечора, так? Добре, щоб ми трошки перескорились, прочитаю одну цікаву історію. Історію, яку я читав і трошки не розумів її. Вона мені казалась якась необична, неприсуща Богу. Відчуття, що в цій історії є Бог, той, якого я знаю. І є ось ця історія, яка разом з Богом. І відчуття, що між цією Богом і історією є яка така пропасть невелика. Да? І тут Бог, такий, як ви його називали, і тут є історія. І я читаю цю історію. Незабаром була юдейська Пасха. Тож Ісус вирушив до Єрусалиму і зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міня... і міняйли сиділи теж. І зробивши бич із мотузя, повиганяв усіх із храму геть, і з вівцями і волами гроші міняйлів порозсипав, і столи поперекидав, продавцям же голубів сказав: заберіть оте звідси, не робіть дому отця мого торговим домом. І відчуття, що Ісус якось ось так взяв, да, і запустив оцей стілець, що він ось так впав. Чи ви думаєте, що Ісус такий прийшов там і каже: заберіть це звідси, будь ласка. Я думаю, що це було чуть-чуть по-другому, чуть-чуть по-іншому, чуть-чуть з іншою такою е, силою, з якоюсь владою, яку не зрозуміли юдеї, то що храм був один. І те, що робилося в храмі, було звично для людей. Їм це подобалось, вони думали, що ми святі, ми праведні, ми такі добрі, ми от займаємося от такими справами, і це все правильно ми робимо. Але тут приходить Ісус і поступає зовсім не так, як ми це при-, привикли бачити. Зовсім взагалі не так. Ми бачимо, Ісус є любов. Ісус, ти ж любов, ти ж наповнений любов'ю. Ти ось такий. Ось такий ти, ти не інший. Але ми бачимо Ісуса, і Він діє зовсім по-дру-, по-іншому. Чому? Чому? Юдеї теж не понімали. Вони прийшли і кажуть, Ну, вони кажуть йому, яким знаком доведеш, що ти таке чиниш? Що ти, що ти, дай нам знамення якесь? Бо ти щось не то робиш, відкриття в тебе не таке, як у нас. Да? Рема в нас не така, як у вас. Відкриття, я получив, від... ми, ми мали відкриття, ми думали, що ось воно, це дійство. І тут Ісус своїм відкриттям приходить і щось ламає. Для чого Він ламає оцей стілець? Да? Для чого? У тому храмі він дивиться і чомусь він його ламає. Я думаю, Боже, що тут не так? В чому самий поступок вселюбячого, все обіймаючого Ісуса інший? В чому? Дивіться, ми зараз не будемо говорити про храм, ми зараз будемо говорити про нас, тому що ми знаємо, хто ми. Біблія говорить нам, що ми є храм Божий, храм Духа Святого, особисто ви і особисто я. І Бог, написано, Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного на смерть. Але якби, Боже, ти любив світ і любив Сина, і тут, при чому тут смерть? Коли є дві любові, любов до нас, любов до Сина, любов до всіх і смерть. Поругання, кров. При чому тут це? Є у Бога те, що нам не до кінця зрозуміло буває. Мені не до кінця зрозуміло. Я це розумію, навірно, тоді, коли кожен раз грішу, я це бачу. Його святость. Його син прийшов лише того, що він був святий. Його любов там була явлена тільки того, що він був святий. Тільки не по-іншому. Не по-іншому. І помирав Ісус тільки того, що Бог святий. Тільки тому. І його любов була проявлена лише тільки тому, що Бог був святий. Бо якщо Бог був не був би святим, тоді людина спокійно приходила і мала з ним спілкування, мала б з ним любов, вона б обіймалася разом з Богом і нормально, грішна людина, хороший блудник і Бог разом. Ні, трошки по-іншому, трошки зовсім по-іншому. Між Богом і людиною була пропасть. І ця пропасть була у святость Бога. У серйозну святость. Перед тим, як зайти в святе святих в скинію собрання, Старий Заповіт пише, були приносені тисячі жертв, тисячі тварин помирали. Чому? Тому що Бог святий. Я думаю, Боже, нащо тобі цих тварин скільки? Для чого це жертва їхня? І якщо первосвященник приходив туди, він, і він не, не приніс жертву, не вмер хтось за його гріх, не вмер хтось. Що відбувалося? Він просто помирав, той первосвященник там. Від чого? Від святості Божої, яка була в скинії в святому святих. І я задумався, Боже, в чому, в чому проблема? Знаєте, до чого одного разу доходив я? І, можливо, ви доходили в цьому. А ви зробили гріх, чи я, чи людина? Ми помолилися, ми покаялися, такі, Боже, прости нас, халілуя, Господь велик. Ми це зробили.
Для того, щоб що? Заспокоїти свою совість, яка каже нам, ти грішник. Заспокоїли свою совість, заспокоїли своє сумління і через пару днів знов туди саме з головою разом в болото, назад в той самий гріх. І знов так само помолилися, заспокоїли совість, і знов ми ходимо по одному ж і тому самому кругові. І я один раз стою на колінах і кажу, Боже, я втомився ходити по цьому кругу. Я не хочу уже. Уже щось є інше, має бути у моєму житті щось інше. Має бути щось таке, що, Боже, Твоя святость, вона б якось була б і в мене, може б якось так чуть-чуть от тої святості, яка б допомагала мені мати зв'язок з тобою. Дивіться, я хочу, щоб ви побачили цей момент. Одного разу це величайше прославлення, величайше прославлення на небесах, яке бачив Ісая, яке бачив Іоанн, яке бачив Мойсей, там, де люди восклицали Господу, які хвалили Господа, які грали на інструментах для Бога. Це було прославлення небесне. І ось там написано так, каже Ісая, я бачив Господа на високому і піднесенім престолі. Поли його риз поповнювали храм. Над ним стояли серафими і кликали один до одного. Над Богом стояли серафими. Я кожен раз читаю е, це місце і кожен раз про інше думаю, скажу вам чесно. Над ним стояли серафими, і, і що вони там кричали один до одного? Бог є любов! Бог добрий, Бог вірний. Вони кричали тільки одне. Я думаю, Боже, чого вони це кричать? Вони кричали свят! Свят! Свят Господь сил! Вся земля повна Його слави. Вони кричать, Він святий. І коли в наш розум, коли в розум християнина, нормального християнина приходить слово «святий», ти розумієш, що ти храм Божий, і в тобі живе Дух Святий, і не може там жити Дух Святий і залежність від алкоголізма. Не може бути там жити демон алкоголю і Дух Святий. Демон блуда, розпусти і Дух Святий. Не можуть вони якось разом бути. Того, що або ревність, каже, пам'ятаєте, я тільки що прочитав. Тут написано, пригадали тоді його учні, що написано було, ревність дому твого поїдатиме мене. Він буде рівнувати. Якщо ви покликали його один раз, він війшов у ваше життя духом своїм, він наповнює ваше життя, він не буде там мовчати. Він не буде там, Дух Святий, там нормально, там ще пару гріхів і разом Дух Святий разом з ними. Не може бути, бо в нас навіть поняття храм кого духа, не духа любові, не духа милості, не духа правди, не духа вірності, а духа святості.
Вся жертва, все, що це робилося, тільки того, щоб був Бог святий. Первосвященники приносили тільки жертву, щоб прийти в ту його святість, щоб не померти там. Коли Надав і Авіуд принесли свій вогонь, який вони думали, що це праведний вогонь, вони таки прибігають, ставлять, каже, виходить вогонь від Господа. Вогонь із його святості. І просто сп... вони лежать мертвими. Я думаю, Боже, як там взагалі це пройшло? Вони почали служення, вони ж вони ще не знали, як правильно служити. Це тільки ось таке розпочалося. Ананія і Сапфіра один раз збрехали кому? Духу Святому. І падають мертвими. І знаєте, ця історія, чому я казав? Бог, якого я привик бачити в Біблії, про якого ми всі говоримо, і от такі декілька історій, які так якби разом ідуть, десь чуть-чуть так далеко, і між ними відчуття пропасть якусь, яка, ну, ну не, Боже, ну ж, я думав, ти трохи не такий. Як це так? Усе, що відбувалося для людини, всі жертви принесені, і жертва, яка була принесена, принесена Ісусом Христом, це було тільки тому, що Бог свят. Тільки тому, що Він свят. І я можу прийти туди тільки, якщо я буду свят. І для цього помер Його Син Ісус. Він каже, я знаю, що я свят, но ти ні. Ти за свій гріх маєш вмерти. Просто вмерти, і все, і другого виходу нема. Пекло – це твій уділ. Це твій гріх, це ти, це згусток гріха, це весь ти, який би міг ти бути. Але для цього прийшов Ісус, щоб ця пропасть була закрита. І все було восстановлено. Коли, коли Ісус повикидав віти, все, я думаю, він не ходив далі по храмі так, що мені ще перевернути тут. Ні, він не ходив. Того, що його ревність була вспокоєна. Все було нормально тепер. Храм його Бога був у порядку. І коли християнин, дивлячись на себе, на своє життя, на свій храм, приводить себе в порядок, своє життя, того, що Бог свят, того, що Він свят, приводить все в порядок, все назад нормально, все назад тихенько. Ще одне місце. Ще одне місце. Читаю. Ем... Все мені можна. Пише Павло так якось, каже, все мені можна. Та не все корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти наді мною. Якщо людина осуджує раз в тиждень, якщо людина не може без того, щоб когось не осудити, Може вона бути нормальною? Чи осудження вже заволоділо нею? Якщо людина знаходиться в рабстві, не знаю, там раз в тиждень дивиться порнографію, все нормально з нею? Чи щось заволоділо нею? Чи в неї є проблема якась? Чи щось є несумісне з нею і з Духом Святим? Є якась проблема, щось володіє нею. І цей дух, він не може бути разом з тим демоном там. Бо буде два варіанти. Або дух скаже, хазяїна ви дома, я не з вами, а ти і твій дух алкоголізму, наприклад, демонізм твій, ви вместе справляйтеся. Я в стороні, я не з вами, я не можу бути з вами. Або його ревність спалить все там. І він буде там хазяїном. І потім ти думаєш, що ж так все тяжко? Щось, щось, щось незрозуміло до кінця. Щось десь якось не так, як я, можливо, це бачу у своєму житті. Може, щось трошки не то я роблю. Читаю далі. Каже, їжа для живота і живіт для їжі. Бог же одне і друге знищить. Тіло же не для розпусти, а для Господа. І Господь для тіла. І тут момент. Храм Божий – це тільки наша внутрішність чи й наша зовнішність. Тільки щось одне чи якісь, якісь дві речі. Чи це то і то. Якщо тільки наша внутрішність, то тоді все нормально, нам можна ходити голими. Якщо тільки наша зовнішність, то де що, нам можна бути сплетниками, головне, ми там красиво, так як, е, нехай пробачать мене католики, там, да, як монашки, да, поодіваємося і будемо ходити, а внутрі будемо ісполнені осуждення такого. Да? Все, як хтось, як не я, все, я всіх осудив, всі неправильні, я про всіх посплетничав, все робив. Ну, зовнішність то моя нормальна, але внутрішність то моя ще то адське приміщення, да? А ми возьмемо наоборот, возьмемо наоборот, коли внутрішність такі, о, Ісус вас любить, все нормально, да? Но, но одежда там парня, одежда його вид, його поступки, да, коли він проходить так попри дівчину, привіт. Да, все нормально, просто привіт. Да? Або коли дівчина, або коли хлопець, да, е, купляють якусь собі одежу, для чого? Для того, щоб просто одіться, да, і було все нормально. Або для того, щоб я вигляділа хорошенько. Якщо мотив серця, він десь чуть-чуть нечистий, якщо десь ти дивишся на себе і ти бачиш, що, а може, я кого-то все-таки соблазняю, бо в мене іноді е, складається відчуття, що дівчата так одіваються і думають, що вони уродки. Так поодівалися так сим- симпатично, слишком сексуально, і думають, що ну, та ми, ми нікого не соблазняємо. Все нормально. Ні, такого не буває. Такого не буває. Є речі, які, між якими є пропасть, святость Бога і грішність чоловіка.
І за це хтось вмирав. І вмирав Ісус. І йому ваша святость доставалася слишком важко. Йому ваша святость, яку б він вам дав, доставалася дорогою Віа Долороси. Бичами, плявками, терновим вінцем. Йому доставалася святость, яку ми такі, халілуя, ми святі. А нам просто, нам просто ми повірили, і все класно у нас. І ми перейшли. Того, що що? Того, що Ісус ліг там на тому хресті. І його підняли потім з прибитими руками. А ми просто переступили. І думаємо, да нормально назад переступимо трошки в болото, потім назад сюди, потім назад в болото. І так якось ми і там, і там, і незрозуміло де. До чого я веду? Я хочу зробити такий висновок. Якщо ми, християни, живемо з Богом і хочемо, щоб Бог працював через нас, щоб діяли а, не наше обаяння, не наша харизма, не наші здібності, а діяв Його Дух. Показував Писання нам Його Дух. Учив через це слово Його Дух. Говорив Його Дух. І результат в серці робив Його Дух, то Його Дух, я нагадую, святий. Насамперед. Він таки називається чомусь Дух Святий, Дух Божий. Не Дух любові, Дух милосердя і обнімашек, а чогось Дух Святий спочатку, а потім любов, а потім доброта, а потім милість, потім стульчик акуратно назад ставлять, ну все добре потім, але спочатку святость. І я у своєму житті, скажу, дуже часто поступав так, як не говорю сьогодні. І кожен раз я думав, Боже, думаю, чого моє сумління восстає проти мене? Може, це диявол мене осуджує? Да ні. Дух Святий не може бути з гріхом у мені. Він не може там разом співіснувати. Не подобається йому. Він каже, Ян, або ти це викинеш. Або два варіанти. Або він уходить і в кінці я разом з тим гріхом викидаюся в пекло, або я це викидаю, і він залишається, і разом з ним я піднімаюся на небеса. Других варіантів нема в нас. У нас два, у нас нема чогось посередині. У нас нема туди, трошки, трошки побув на небі, все добре, потім збігав в ад, жарко, назад прибіг, десь там річка в раю, да, окунувся. Нема в нас такого. У нас є одно, Бог святий. Через це умирав його син. Через це була явлена його любов, бо він святий.
І я хотів би, щоб коли ми зараз молилися, ми могли б подивитися: Боже, я хочу покорятися Тобі, я хочу покоритися Тобі повністю. Не на два дні, щоб не грішити, а покоритися Тобі повністю, щоб Слово Твоє ввійшло в мене, щоб Дух Твій Святий жив в мені і викинув все то зайве. Є хороша пісня, да, нехай Дух Святий спалить все, що в мене зайве. Нехай спалить. Нехай спалить, бо ми на словах нехай спалить. Але Він не може спалити це, якщо ми не даємо йому дозвіл. Він чекає, поки ти скажеш: Дух Святий, та вже пали. Я вже не можу жити з цим гріхом. Уже хочу бути святим, хочу ходити в твоїй святості, хочу ходити і насолоджуватись тим, що, Боже, я твій, і я знаю, що я твій, і я в тобі. Хочу ходити і розуміти, що жертва, яка була заплачена за мене, ця жертва не напрасна. І я не просто пренебрігаю нею кожен раз, я живу в ній. Я живу, я насолоджуюсь нею. І я радую, що одного разу я переступив. Я переступив і не вертаюся назад. Я, каже, Біблія каже, да, як пес вертається на свою блювотину, і як вимита свиня йде валятися назад в грязь. Та не буде з нами так. Та не будемо ми такі похожі. Та будемо ми інші, іншої природи. Природи Господньої, природи Його Духа Святого. Святого. Давайте помолимося з вами.